Отже, згадуємо сьогодні, дівчата, про основні операції стрижки. Так? Е, давайте будемо поступово е, згадувати і нотувати, та, які в нас є основні операції в стрижках.
Філірування, тушування.
Ну, філірування — це вже саме така, ну, скажімо, десь там посередині. А найбільш поширенішу операцію в стрижках, от навіть з чого ви починали там на першому курсі?
Зняття машинкою, наприклад, якщо чоловіче.
Ну, зняття машинкою не можна назвати основною
Зня- Зняття на пальцях.
Зняття на пальцях.
операцією, скажімо так. Зняття на пальцях. О, це саме така перша процедура. Зняття на пальцях. Як, що це таке є? Що це означає, це поняття в собі? Зняття на пальцях. Що вам для цього необхідно? Як ви це будете робити?
Є вінчик, ножниці. <laughs> Відтягнути під правильним кутом.
Знаєте, що це м, с-, е, с-, сама така, скажімо, дійсно основна операція. Де вона поширена, де вона найчастіше присутня?
Жіночих стрижок.
В жіночих стрижках дуже часто може бути вико-, використана, а також в багатьох чоловічих стрижках вона є частиною стрижки.
В чоловічих там.
Ми розуміємо, що чоловіча стрижка, вона складається не лише з однієї операції, ну, переважно модельна стрижка, так?
Так.
Отже, е, під яким кутом, в першу чергу, у нас має знаходитися пасмо під час оцякої операції стрижки, як зняття на пальцях?
М, Не пам'ятаю.
А? Знаєте, дівчата, ну то ви що, е, мусите знати, що це кут дев'яносто градусів.
Мгм.
Зняття на пальцях завжди кут дев'яносто градусів. До поверхні голови. Ви то всі маєте дуже добре знати. Бо то вже не буде зняття на пальцях, якщо там не кут дев'яносто градусів. Але крім кута, ви ще також маєте згадати про таке поняття, як контрольне пасмо в стрижці.
Мгм.
Е, взагалі ж, давайте згадаємо, що таке контрольне пасмо, а тоді з-, е, здогадаємося, яке тут контрольне пасмо в даному методі. Е, контрольне пасмо в стрижці, яким воно буває? Що це взагалі таке?
Рухоме і нерухоме.
Рухоме, нерухоме.
Рухоме і нерухоме, а також взагалі, е, пам'ятаємо, що контрольне пасмо – це пасмо, вздовж якого рухається стрижка. По якомусь принципу. Тобто воно може бути рухоме, нерухоме, а також комбіноване. Е, комбіноване означає, що в одній стрижці присутнє десь рухоме, десь нерухоме. Е, яка різниця між рухомим і нерухомим?
Ну, нерухоме то пасмо, до якого ми підтягуємо всі
Всі.
Так.
пасма голови.
Тобто це пасмо, яке зосереджене в якійсь точці, і решта всіх пасем з однієї, скажімо, зони якоїсь конкретної або з усієї площі ми підтягуємо в ту точку, до одної точки.
До одного.
Тобто, власне, це буде означати нерухоме. Окей, а що таке е, рухоме?
Це кожне пасмо, е, яке ми е, підтягується до другого.
Підтягують за контролем.
Тобто ми, так, тобто ми ним рухаємося по поверхні голови. Таким чином, це з цього випливає, що в нас, наприклад, є перше пасмо, друге пасмо орієнтується на довжину першого, а третє вже на довжину другого, четверте на третє і так далі. Тобто ми ним рухаємося по всій площі волосяного покриву. В результаті, скажіть мені, чи ви згадали, яке пасмо є в стрижці зняття на пальцях, в методі зняття на пальцях?
Нерухоме?
Рухоме, рухоме завжди.
Ні, а що?
Завжди рухоме, дівчата, запам'ятайте. Зняття на пальцях передбачає е, рівномірну форму стрижки. Ми будемо глибше пізніше про це говорити. Це означає, що в кожній точці голови, де ми це пропрацювали, в нас однакова довжина. Тобто ми на першому пасмі задали ем, п'ять сантиметрів. І в кожній точці, де ми це робили, буде п'ять сантиметрів. Тобто ми орієнтуємося на кожне попереднє. Тобто, власне, воно в нас рухається. Зрозуміли? Це запам'ятайте, ніколи більше не плутайте, бо нерухоме пасмо – це виходить великий перепад довжини між першим пасмом і останнім. Ну і поміж ними йде там прогресія. Зрозуміли? То цього не путаємо. Зняття на пальцях – це завжди рухоме пасмо, завжди рівномірна в результаті форма стрижки. Окей. Е, переходимо плавно, якщо тут питань нема. Ми більш детально пізніше будемо обговорювати, в якому варіанті ми це застосовуємо в стрижках і як ми там працюємо. Але тут все зрозуміло на даний е, етап. Другий, е, друга там якась найпоширеніша операція е, це що?
Тушування.
Тушування. Але давайте ми плавно е, поговоримо і про тушування, і про зняття на паль, е, перепрошую, зведення на нівець. Це якби дві такі між собою схожі, але чимось вони відрізняються, ті операції. Чим? Поки я пишу, ви думаєте. Зведення на нівець і тушування. Як ви думаєте, чим відрізняється? Та і та. Е, дивіться, е, і тут, і тут це якийсь плавний перехід, правда?
Угу.
Від коротшого до довшого, правда? Правда. Е, знаєте, як знаходиться при цьому гребінець і ножиці? Як вони рухаються? Куди?
Однаково, рівномірно.
Синхронно рухаються, так, але в якому напрямку?
Доверху.
Завжди в напрямку проти природного росту. Ну а так як волосся росте по колу, відповідно в нижніх зонах, то воно все росте донизу. А ми завжди рухаємося проти, так? Ну, чи в нижніх, чи якщо це фронтально, то все рівно проти росту рухаємося. Ми ж можемо виконувати зведення і тушування на всіх зонах, де нам це необхідно. Тому, е, скажіть мені, будь ласка, все-таки ми вияснили, що рухається синхронно гребінець проти природного росту, Е, рухаються ножиці за ним. Е, якщо ми розуміємо, що це плавний перехід від коротшого до довшого, то гребінець завжди повертається на нас трошечки, так? Ну, чим більше він повертається на нас, тим довшим є верхня частина е, волосся, так? Тобто знизу коротше, далі йде плавно до довшого. Яка ж між цими двома методами різниця?
Тушування можна робити машинкою теж.
Можна, так.
А зведення на нівець, я думаю, що ні.
Ні. А чому? Тому що тут різниця в довжині. Просто коли тушування, то ми йдемо від нуля і до міліметриків, тобто це може бути від нуля до трьох міліметрів е, наростання, до п'яти, до семи. Ясна річ, що це робиться або ножицями над гребінцем, або машинкою над гребінцем. Ну, лезом машинки над гребінцем, всі то розуміють, бо з насадкою це інша тема. А, а зведення на нівець тут вже буде починатися, тут більша довжина, від пів сантиметра, від сантиметра і по наростанню. Розумієте? Тобто ви просто захоплюєте гребінцем і е, зістригаєте, але розуміючи, що ви цей гребінець першочергово вже відтягнули в якійсь нижній зоні від голови, від поверхні голови, наприклад, на довжину половини сантиметра чи сантиметра. І тільки тоді починаєте повертати плавно, синхронно рухаючись ножицями на себе. Правильно?
Угу.
І тоді у вас буде від тої довжини, від якої ви відштовхнулись, і наростання. Це може бути від пів сантиметра до двох. Це буде використано і в жіночих стрижках такий метод зведення, і буде використано в, частки, в частині е, чоловічих подовжених. А тушування найчастіше буде в таких модельних чоловічих стрижках. Ну, в першу чергу, в жіночих іноді теж спортивних, е, коротких можна використовувати за бажанням клієнта.
Короткий хіба що.
І тушування, звісно, що це дуже чітка, тонка, складна робота, яка вимагає від вас більшої значно точності, ніж коли це зведення. Тому що зводите ви плавно і плюс-мінус так помилки не буде видно, якщо ви десь там щось зробили не так. Якщо це тушування і ви десь щось зробили не так, у вас буде там що? Такий чіткий зріз в вигляді сходинки, ми кажемо.
Видно.
Тому оце, власне, вимагає більшої техніки, практики і такої чіткості. Зрозуміли? Зрозуміло. Переходимо до наступного е, пункту. Що у нас там ще є? Які?
Окантування.
Окантування. Що таке окантування? Згадуємо.
То вже такий закінчений етап зачіски стрижки.
Так, правильно ви кажете. Тобто це така е, завершальна лінія в стрижці, скажімо так. Які, що ви можете сказати про окантування? Де ми його бачимо, де ми його виконуємо і як?
Ну, скажімо так, е, окантування – це якась кінцева лінія стрижки, так? Тобто вона де знаходиться? В нижніх зонах переважно, тобто це або скроні, або потилична частина, або також це може бути фронтальна у вигляді гривки. Також ми розуміємо, що окантування буде відрізнятися в чоловічих моделях і в жіночих. Яка різниця все-таки, якщо ми беремо, наприклад, скроні? Як найчастіше ми можемо окантовувати скроні в чоловічих моделях і в жіночих? Яка між ними різниця?
В чоловічих моделях завжди вушко відкрите.
Зрозуміло, добре. Але форма скроні.
Або під кутом різним, під кутом буває різним.
Яким? Ми знаємо, що найпоширеніше е, в чоловічих моделях окантування може бути або пряме, або косе, або видовжене у формі бакенбарда, ми казали.
Мгм. Пряме, так. Мгм. Мгм.
Та? Тут трошечки не таке класичне, що аж сюди, але видовжене просто таке от, ну, ну знаєте, яке квадратної такої форми, видовжений бакенбардом. Та? Оце найпоширеніші моделі чоловічих варіантів. Коли ми кажемо про жіночі, то тут в першу чергу залежить від довжини стрижки. Ну, тобто це, це дуже відкрите вушко, чи це навпаки наполовину закрите, там повністю закрите і так далі. Дуже багато різних варіантів, але якщо ми кажемо про відкрите вушко, то ми точно в жіночій моделі не використаємо, ну, по логіці, по тенденціях, ми точно не скористаємося прямим, косим або бакенбардом тим паче. Що ми будемо робити? Ми будемо робити тоненьке і загострене. Видовжене, наскільки клієнтка хоче. Хтось хоче дуже таке видовжене гостре, хтось хоче коротше, але все-таки воно буде загостреним. Так само в чоловічих моделях ми не зах... ну, в реальності, в нормальній, класичній нормі ми не будемо використовувати загострену скроню в чоловічій моделі, бо це буде щось не так. Розумієте? Це буде не по-чоловічому, скажімо коротко. Зрозуміли? То саме потилиця. Як на потилиці в чоловічих моделях найчастіше класично ви можете окантовувати? Це може бути пряме, чітко пряме, може бути пряме з закругленими кутами, може бути мисом. Мисом ми знаємо, як це, на кутик. Так? А, зрізаним мисом є кутик, але в кінці цей кутик зрізаний. Так? Е, ну, тобто найчастіше. В жіночих у нас більше варіантів. Перепрошую. Алло. Окей, підходжу. Угу. Мушу перерватися, дівчата. А ви думаєте, яке в жіночих моделях буває окантування? Окей, значить ми зупинилися на чому? На окантуванні. І ви мали подумати, що ми робимо в жіночих моделях. Що ми робимо в жіночих моделях на потилиці?
На потилиці то теж окантовку робимо, в принципі.
Ну, яких форм? Які форми ми часто можемо пропонувати?
Ну, звісно, що в залежності від стрижки, але, наприклад, якщо це довге волосся, у нас може бути варіант прямого, овального, ем, підковоподібного, фігурного, розумієте це?
Стрижки, та, і форми. Угу.
Ви це все маєте в книжечці, ви собі відкриєте, передивитесь і згадаєте, але образно я вам вже сьогодні тут нагадую.
Угу.
Е, ну, в залежності від короткої стрижки ми дивимося також по формі шиї, так? І пам'ятаємо, що то, що стосується і чоловічих, і жіночих моделей, е, звісно, що там, коли ми кажемо про форму шиї, то якщо шия більш товста, то значить ми маємо використати окантування, яке буде візуально її зменшувати.
Зменшувати.
Може бути на кут окантування, або як мінімум пряме з заокругленими кутами, або овальне також, так, в залежності від моделі, жіночої, чоловічої і так далі. А коли ми кажемо про худу шию, так, тонку худу шию, відповідно, навпаки, має бути пряме і якесь таке, яке буде відволікати увагу від тої худої тонкої шиї. І також, скажіть мені, гривка. Це фронтальна частина стрижки, гривка. Як ми можемо, що ми можемо пропонувати?
Пряма або така коса.
Пряма, коса, овальна.
І на два, на два боки. Я ж зараз так стрижуть прикольно.
Ну, це називається правильно овальна.
Угу.
Так? Е, потім е, сфілірована може бути, може бути не, не сфілірована, може бути дуже сфілірована.
Угу.
Е, фігурна може бути, така, ну, різна може бути, в принципі, особливо, якщо це жіночі моделі. Так? Тобто ми просто це індивідуально виясняємо з клієнтом, враховуючи його форму обличчя, ну і загальні побажання. Окей. І ще які операції ми не назвали?
Градуювання.
Градуювання – це одна з основних операцій. Градуювання. А, що ви про це знаєте?
Це додавання об'єму або зняття об'єму на, на формі волосся.
Окей. Е, ще.
Е,
Градуювання – це особливий зріз волосся з внутрішнього або зовнішнього боку пальця з одночасним відтягуванням пасма для створення градуйованої смуги. Дуже мудро я сказала. <laughs> Як ви думаєте, що це означає? Е, що це означає? Це означає, що градуювання, воно у нас буває також зразу ділиться на внутрішнє і зовнішнє. Як ви пам'ятаєте, як воно відрізняється, внутрішнє і зовнішнє?
Там від кута відрізняється, під яким кутом.
Внутрішнє, пам'ятаємо, що завжди пальчики загинаємо всередину з пасмом, так?
Угу.
А зовнішнє, навпаки, повертаємо на себе. Це вже різниця. Також з цього випливає, що внутрішньому завжди збільшується довжина пасма в цій градації від, е, скажімо, кожне наступне пасмо довше за кожне попереднє на один-два міліметри. Тобто дуже незначна така різниця, але це нам дає можливість, що волосся красиво вкладається всередину.
Якщо це зовнішнє, це навпаки, кожне наступне коротше за кожне попереднє на один-два міліметри. І це вам дає е, підняття, вкладання під верх. Зрозуміли? Зрозуміли. Е, також е, ми знаємо, що градуювання має кілька ступенів. Що таке ступені градуювання? Згадайте, ви знаєте. Під яким кутом? В залежності, під яким кутом ми стрижемо, витягуємо пасмо при градуюванні, то воно е, може бути низьким, маленьким, середнім і високим. Всі то щось бачу забули. Низьке, дивіться, низьке буде від нуля до двадцяти градусів, середнє сорок п'ять градусів і е, до вісімдесяти семи градусів буде високе.
Мгм.
Чому до вісімдесяти семи? Тому що вже оцих три градуси до дев'яноста, вони там губляться, і це вже буде прогресія кут дев'яносто. Тому ми так на вісімдесят сім завершуємо. Тобто, в залежності від того, під яким кутом ми тримаємо наше пасмо під час градуювання, воно може бути більш плавним від нуля до двадцяти, таким середнім сорок п'ять і от, власне, високим. Де ми це бачимо? В стрижці сесом, в стрижці паж, в стрижці боб ми можемо різне використовувати. І таке, і таке, навіть і таке. Тобто, в залежності від того, що ми застосуємо, буде чи плавніший, чи більш е, яскравий, різкий такий ефект. Зрозуміли?
Мгм.
Окей. І залишається в нас ще одна операція – філірування.
Філірування.
І дивіться, що ми зробимо. Ми скажемо з вами, що філірування – це що таке?
Прорідження волосся.
Прорідження волосся.
Це прорідження волосся з метою або запирання якогось в якихось зонах об'єму,
Або полегшення.
Або додавання.
або полегшення, або навіть додавання, в залежності, яким чином ми це робимо. Е, яким чином ми це робимо, давайте ми це до, до, е, про філірування можна говорити дуже довго, бо ми знаємо, що воно буває яким? Його можна використ-, виконувати чим?
Ножницями.
Ножичками.
Якими?
Ем,
Філірувальними, а можна простими.
Спеціальними філірувальними, можна звичайними прямими, а також і бритвою,
Можна машинкою.
Мгм.
машинкою. Це щось нове. Філірування машинкою, я ще про це не чула. Отже, про машинкою ви мені розкажете на наступний раз. Я хочу знати. Ось, а я вам нагадаю, але ви вдома точно маєте всі відкрити книжечки і подивитися про всі ці операції точно, нагадати ще раз ретельно, а також дуже добре вияснити про філірування, про те, що ми можемо і прямими ножицями, і бритвою, і спеціальними філірувальними. І ми це на наступний раз будемо обговорювати всі методи, так, бо їх є багато, і е, думати, який метод для чого. Хтось для об'єму, хтось для зменшення об'єму і так далі. Тобто, якщо по цьому сьогодні нема питань, що ми швидко і коротко повторили оці всі операції, то ми можемо наразі завершити, так?
Мгм.
А далі ми продовжимо на наступний раз глибше.